Сьогодні фарбуватись буде моя молодша сестра, але косметику їй буде обирати я. Прям вірш. Ну, я Шевченко, звісно. Даю тобі тоналку. Біла. О, ти як скелет. Наступне це рум'яна.
Рум'яна.
Ну дивись, як підходить. Ой-ой-ой.
Нормально.
Хайлайтер.
Ну, блискіти таке. Так блискітки.
Тики, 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 тики.
У.
Тіні.
Ну ладно. Хочу ще помаранчеву.
Туш. Звичайна. Олівець для губ. Це для очей такий з блискітками. І помада. Ну, клас. Ну і все, твій макіяж готов. Він якийсь дуже адекватний.
Реально.
А як вам здається, пишіть в коментарях.
Це, це, це все із-за того, що я гарно крашитися.
Та ну, звісно.
Ну да.